Яких знань тобі не вистачає, де ти хочеш себе прокачати?
О, хімія не вистачає а, в розділі е, прискорення хімічної реакції. <laughs> Через те, що. Е, ну, коротше, я ж за фахом конструктор-технолог радіотехнічних систем літательних апаратів або скорочено радіотехніка, це спеціально називається. От, і, значить, е, ну, треба було недавно щось там попаяти. Е, вважаю, що е, пайка в мене на три з десяти, ну, просто руки з жопи. <laughs> Е, а от з хімією ще гірше, бо, ну, коротше, треба було зробити певну речовину в домашніх умовах.
І ти її не зробив.
Ну, я зробив, але вона працювала не так, як було потрібно. Інколи треба ще зробити прикольну речовину де-небудь там, не зрозуміло де, і написати інструкцію, як збирати її е, з побутових предметів. Отут не вистачило знань з хімії. Я так розчарувався собі, бо в мене по хімії було дванадцять. І я, типу, ну, це нарисовано дванадцять, значить, це, типу, я реально вчився. Я так роз... розчарувався в своїх знаннях. Хімію хочу вивчити. А, бо вважаю, що в нас дуже погано було викладання хімії, а, ну, в Україні в цілому. Воно було за радянськими підручниками, а я б, ну, по-іншому.
Тобто, якщо ти вдома на кухні не можеш заварити метадон, то нахер тобі треба ця хімія?
Я, ну, не вживаю того, що ти говориш.
Це ж абстрактний приклад.
Да-да-да. А, більш цікаві легкозаймисті речовини з підручних засобів. От не зміг зробити. Ну, знаєш, терміт нехер делать, а от інше щось таке. І в дитинстві у мене було таке, ну, різноманітне. Я розказував, що я е, серну кислоту з акумуляторів сливал з е, соди мішав, тому що було прикольно сделать так пш.